Український супертяж Олександр Усик офіційно втратив статус абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі. Це рішення стало справжнім шоком для боксерського світу, адже ще вчора він володів усіма головними поясами, а сьогодні один із них залишився в минулому. Всесвітня боксерська організація WBO повідомила, що отримала офіційний лист від команди Усика. Після двох консультацій та ґрунтовного аналізу українець ухвалив рішення добровільно залишити титул. Нагадаємо, що Усик завоював чемпіонський пояс WBO ще у 2021 році, коли сенсаційно відібрав його в Ентоні Джошуа. Саме тоді він почав свій шлях абсолютного чемпіона, який тепер перервано. До статусу повноцінного чемпіона WBO підвищено британця Фабіо Вордлі, який після перемоги над Паркером заволодів титулом тимчасового чемпіона. Таким чином, пояс не залишився вакантним, він одразу перейшов до рук нового володаря. Президент організації WBO Густаво Олів'єрі не приховував емоцій, коментуючи відмову Усика. Чемпіон із чемпіонів.